Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять ззовні, бажаючи побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Блаженні ті, які слухають Боже Слово і його зберігають. Блаженні – це щасливі. Хто з нас не хотів бути щасливим? Думаю, що немає такої людини, яка би не бажала бути щасливою в цьому світі. Більше, ми думаємо, ну хоча б повинні думати про щастя в майбутньому житті. Тому і дуже часто також і молимося за померлих, о щастя вічне для них, о вічне життя для них. І також ми повинні думати про себе і про себе також за себе молитися, про це щастя тільки, не тільки тут на землі, але також і в другому світі, де чекає нас Ісус. Щасливий той, хто слухає Боже Слово. Ми зібрані тут у храмі повинні бути щасливі, тому що слухаємо Божого Слова. Кожного разу, коли приходимо на Євхаристію, ми чуємо Його Слово. І то, що ми Його почули у своїх вухах, що воно зайшло в наше нутро, в наше серце, повинно становити нас щасливими. Однак ми добре знаємо, що не завжди ми є щасливі, відчуваємо себе щасливими. Чому? Тому що в нас є людська грішна слабка природа. І ці гріхи, слабкості, негаразди нашого життя закривають якби перед нами це щастя, яке є у Слові, щастя, яке є у Бозі. І ми шукаємо дуже часто того щастя десь в другому місці, десь далеко від Бога, навіть не думаючи про Бога, шукаємо там щастя. А щастя є так дуже близько нас. У Його Слові говорить сьогодні літургія Слова.
Євангелія від Святого Луки, яку сьогодні ми чуємо, також є дуже цікавою, хоч дуже коротенькою. Приходить мати і брати Ісуса, щоб з ним, щоб його побачити. Ісус каже так: моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Моя мати і мої брати – це ті, які Слово Боже слухають і виконують. Тобто, мої дорогі, ми є рідні Ісуса Христа, бо ми Його слухаємо. Приходимо на Євхаристію, щоб з Ним зустрітися, щоб побачити Його. І маємо цю можливість почути Його голос, почути Його Слово. Але це не вистачає. Потрібне ще. Ісус каже, ті, які слухають і виконують, і виконують. Можна багато чого почути, але можна цього не робити. Можна Боже Слово почути одним вухом, а другим воно вилітає. Не залишає, не залишається у серці. Немає в нас бажання, щоб його втілювати в наше життя. Змінити заради слова, заради любові до Бога. І через це ми становимося нещасливими, нещасливими і шукаємо цього щастя десь далеко-далеко від Бога. Святий Августин сказав дуже гарні слова, що неспокійне є серце людини, поки не спочне у Бозі. Неспокійне є серце людини. Спокій і щастя, вони майже дуже близько себе. Тому бажаю вам, мої дорогі, щоб наше серце було спокійне і щасливе, бо має можливість слухати голос Бога. А коли ми почуємо Його, постараймося виконувати Його в своєму житті, змінювати своє життя в тому слові, яке ми почули від Бога, бо це слово життя. Блаженні ті, які слухають Боже Слово і його зберігають. Щасливі. Будьте щасливі, бо чуєте голос Бога.